Сьогодні 26 липня, і в цей день святкує своє день народження прекрасний чудовий чоловік, прекрасна чудова людина, яка є підприємцем, яка є прекрасним чоловіком для своєї дружини, а також батьком для своїх двох прекрасних доньок Надійки та Софійки. Це є Андрій Колісник. Андрій Колісник також є дуже прекрасним чудовим другом. Він разом зі своєю дружиною, своїми доньками торгує на базарні, тобто він відкрив кав'ярню. І він не тільки продає цю каву, а також він дарує людям прекрасний чудовий настрій, хороше, чудове культурне спілкування. Ну і в зв'язку з тим, що я знаю Андрія тільки з хорошої сторони, я хочу привітати його з днем народження від імені своєї сім'ї, від імені всіх своїх друзів і його друзів. І привітати Андрія з днем народження, побажати йому всього самого найкращого, щастя, здоров'я, миру, добра, благополуччя і заспівати коротеньку пісеньку, яку я тільки що написав. А сьогодні у Заставні свято є велике, Колісник Андрій іменинник є, і його зі святом ми всі привітаєм, і вітання щирі ми Андрію шлем, бо ж і жінка Валя теж його вітає, і донька Надійка, і Софійка теж. Батькові здоров'я діти побажають, бо ж Андрія люблять у сім'ї без меж. Андрій, ти чоловік прекрасний, і батько теж для своїх ти доньок. Громада вся Заставнівська в нас знає, що робиш ти добро для багатьох. І на базарі кав'ярня знов відкрита, там можна з'їсти піцу та хот-дог. Душа твоя для друзів є відкрита, і в тебе є удома пес бульдог. І до кав'ярні знову ми приходим, поп'ємо кави й чаю на розлив. Хот-догів візьмем для своїх бульдогів, щоб як і твій наш пес вже був бійцем. Андрій, ти чоловік прекрасний, і батько теж для своїх ти доньок. Громада вся Заставнівська в нас знає, що робиш ти добро для багатьох. А сьогодні у Заставні свято є велике, Колісник Андрій іменинник є, і його зі святом ми всі привітаєм, і вітання щирі ми Андрію шлем, бо ж і жінка Валя Його вітає, і донька Надійка, і Софійка теж. Батькові здоров'я діти побажають, бо ж Андрія люблять у сім'ї без меж. Андрій, ти чоловік прекрасний, і батько теж для своїх ти доньок. Громада вся Заставнівська в нас знає, що робиш ти добро для багатьох. Андрій, ти чоловік прекрасний, і батько теж для своїх ти доньок. Громада вся Заставнівська в нас знає, що робиш ти добро для багатьох. Громада вся Заставнівська в нас знає, що робиш ти добро для багатьох.